Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Хочемо миру Україні, хочемо щастя у родині, щоб в серцях була весна, щоб скінчилася війна. Діти, двадцять першого вересня у всьому світі відзначають День миру. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють налиті. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх людей на цілім світі. Головне слово у цьому вірші – мир. А що ж таке мир? Мир – це затишний теплий дім, в якому смачно пахне, в якому батьки посміхаються, бабуся розповідає казки, дідусь навчає майструвати, грати в ігри. Це парк у твоєму місті. Мир – це наша річка. Мир – це море, яке заспокоює своїм шепотінням. Мир – це ліс, який зачаровує співом птахів. Мир – це дитячий сміх. Малята, символом миру є голуб з оливковою гілкою у дзьобі. Щасливе дитинство – це мирне дитинство. Діти в Україні за мир. Тож сьогодні ми зробимо дуже-дуже багато паперових голубів для здійснення нашої мрії, спільної мрії миру в Україні.
Для роботи беремо аркуш паперу, свою долоньку і обводимо її за контуром. Потім беремо ножиці і вирізаємо шаблон. Ось такий голуб повинен вийти. Тепер беремо синю фарбу і ділимо навпіл. Зверху малюємо синьою фарбою, а нижню частину зафарбовуємо жовтою фарбою.
Ось так. І даємо потім висохнути нашій заготовці. Коли заготовка висохла, перевертаємо її на інший бік і наносимо клей. Потім беремо аркуш білого паперу і клеїмо нашого голуба. Не забуваємо серветку використовувати. Ну, а після цього, коли вже майже все готово, малюємо око, дзьобика, гілочку оливи нашому голубу. І також, щоб наш голуб міг літати в хмарах, малюємо хмаринки. Ось такий голуб миру у мене вийшов.
Ми чекаємо на ваших голубів миру.